Всім привіт! Сьогодні якби продовження попереднього відео про йогурт у рубриці «Готуємо з Романом». Дивіться, якщо ви готуєте з такої закваски Наріне йогурт, то ось у вас лишається, ось це три дні пройшло, у мене лишився йогурт. Ну, бажано хоча б дві-три ложки, щоб столові лишалося йогурта. І тоді ви просто берете молоко, доливаєте в цей йогурт, потім грієте, щоб воно було тепленьке десь, ну так, щоб палець, коли опускаєте палець, він відчував тепло. І знову ставите це все у йогуртницю. І на ранок, десь приблизно вісім-десять годин, і у вас знову свіжий йогурт, не використовуючи слідуючу пачку від Наріне йогурту. Так що, якщо у вас є Наріне, поки що ось від цієї компанії Vivo, Наріне мені сподобався найбільше. І виходить, що ви запросто можете з одного пакетика приготувати два-три рази йогурт. Ось тут іде півтора літри. Це виходить до чотирьох з половиною літрів йогурту виходить із одного пакетика. І ось уже наступний день. Зараз покажу, що вийшло із того йогурту, який я додав просто молоко. Не готував з нового пакетика, просто до старого йогурту, до залишків додав молоко. Ось такий йогурт виходить. Він так само нейтральний по смаку, він не кислий, нічого, просто він був приготований на залишках йогурту з минулого разу. Ось, будь ласка, я змішав його. І ось такий він вийшов. Він вже, як бачите, трошки має крупінки. Проте всі його властивості залишились. Дякую, що дивитесь мій канал.